Доброго дня! Запрошую вас, мої дорогенькі, на наш наступний урок, який продовжує тему нашій подорожі з мистецтва по Європі. Пам'ятайте, що ми з вами на нашому останньому уроці подорожували Європою та були у різних куточках Європи і оглядали, як вони святкують Різдво. А потім ми з вами робили дуже цікавого різдвяного янгола з паперу на нашому майстер-класі. З сьогоднішньої нашої лекції або уроку ми будемо з вами зараз окремо знайомитися з мистецтвом дуже цікавих країн Європи. І сьогодні я запрошую вас до нашої онлайн-студії «Творчість на дотик». Ось тут ми знаходимося, де я підготувала для вас відео, яке я знайшла на Ютубі, де на цьому відео вам буде розповідати екскурсовод про дуже цікаві будинки, які знаходяться у Чехії. Чим Чехія є дуже популярна та знана в Європі. І я міркую, що ви пізнаєте дуже цікавих речей сьогодні. Але перед тим, як ми з вами відправимося до нашої подорожі, то я прошу вас, будь ласка, уважно оглядайте цю екскурсію та слухайте її. Бо наш наступний майстер-клас, який ми будемо робити на наступному нашому уроці, буде пов'язаний з дуже цікавими будиночками з Чехії, які ми з вами намалюємо або зробимо з паперу. Ще не вирішила я сама, який майстер-клас буде зроблений дуже цікавіше для вас, але я поміркую і виберу для вас дуже цікаву працю. Тож, я запрошую вас до нашої подорожі, де екскурсовод вам розповість про нашу екскурсію. Розпочинаємо!
Подорожі кличуть.
Вабить у свої обійми туристів.
Зараз почекайте.
Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, життя одне. Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне. Мандруй, живи.
Пані а панове, я сам Ігор Захаренко. Вітами сердечні в Празе. Привіт! Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, запрошуємо вас до Праги. Чарівне місто Прага. Жодне місто не залишило в мені таких живих вражень. Жодне місто не дивиться на відвідувача такими дивними, по-людськи розуміючими очима. Так в одному з листів, адресованих чеському поету Вацлаву Ганці, писав Федір Тютчев. І дійсно, це місто зі своєю багатою історією вабить у свої обійми туристів зі всього світу. Розкинувшись уздовж двох берегів річки Влтави, воно чарує своєю монументальністю і стародавнім духом. Кожне століття залишило згадку про себе в архітектурі міста. І зараз тут можна побачити історичні свідчення епох готики, ренесансу, бароку, модерну та романтизму. Вже за часів середньовіччя Прага вважалася одним з найпрекрасніших міст світу, за що отримала чимало назв: «Золоте місто», «Корона світу», «Кам'яна мрія». Впродовж століть генії світу були приголомшені цим славнозвісним містом. Моцарт, Бетховен, Достоєвський, Роден, Чайковський, королева Єлізавета II і папа Іоанн Павло II висловлювали своє захоплення її красою та величністю. Письменники і поети на сторінках безсмертних творів залишили спогади про рідне місто. Тисячі гостей щороку приїздять сюди, щоб познайомитися з минулим та теперішнім Праги, і місто радісно приймає всіх охочих помилуватися красою стародавнього граду. Щосуботи тут вирував ринок і влаштовувалися військові збори. Завдяки торгівлі купці прилеглих вулиць багатішали, чим сприяли розвитку поселення. А в 1232 році король Вацлав надав старому місту міські привілеї. З цього, власне, і почалася історія Праги.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Зараз ми в самому серці Праги, на Староміській площі. Це найзатишніша частина міста. Хоча за кількістю туристів, що тут метушаться щодня, цього не скажеш. Ця площа, напевно, є найвизначнішою в старому місті. І знайомство з Прагою численні туристи починають саме звідси. Староміська площа найстаріша в усій Празі, і на її вулицях ще й досі панує дух середньовіччя. Оточена міськими будинками з фасадами, які бережуть пам'ять про далекі часи, площа захоплює своєю неповторною красою. В історію площа увійшла одночасно з самим містом. У той час вона була великим ринком, що стояв на перехресті європейських торгових шляхів. У 13 столітті вона стала називатися Старим ринком. Змінивши з часом багато назв, сьогоднішню офіційну площа отримала у 1895 році. Майже кожен будинок прикрашений різьбою, скульптурами та фресками. Це відгук минулого та багатство теперішнього. На стінах в такий художній спосіб виражена любов пражан до свого міста. А на деяких фасадах оживають біблійні сторінки, нагадуючи туристам про шанування городянами християнства. Прогулюючись площею, ніби крокуєш історією, а галасливий натовп, як і колись, наповнює це місце життям. Розмаїття архітектурних стилів створює живописний контраст і дає можливість оцінити усю майстерність та любов, з якою будувалося місто. Однією з найдавніших та найцікавіших споруд на площі, безумовно, є Староміська ратуша. Ця монументальна споруда була закладена в далекому 1338 році. Ратуша є архітектурним комплексом, що складається з декількох будівель, поступово з'єднаних в одне ціле для потреб магістрату старого міста. Будівля прикрашена тонким скульптурним декором, вишуканою вежею та відомим на весь світ загадковим астрономічним годинником Олрой. Він встановлений на південному фасаді староміської ратуші. Цей унікальний годинник показує роки, місяці, дні та години, час сходу і заходу сонця, місяця, а також розташування знаків зодіаку.
Кожного дня біля його підніжжя збирається юрба людей, щоб оцінити геніальність і красу цього символічного для міста витвору мистецтва. Його стара частина була побудована у 1410 році місцевим годинникарем Мікулашем Скадані за допомогою математичних обчислень професора астрономії Яна Шиндлера. Інші елементи, календар і рухомі фігурки, були додані в наступні століття. А в самому центрі Староміської площі на високому постаменті гордо стоїть кам'яний провідник Ян Гус. Це історична постать відома не тільки в Чехії, а й в усій Європі. Він був ректором Карлового університету та церковним реформатором. І за його вчення Гуса спалили на вогнищі. Це викликало гуситську революцію та війну, яка десятиліття панувала на території країни. В Чехії Ян Гус користується неймовірною повагою, його вважають майже святим. Одним з найчудовіших пам'ятників празької готики є костьол Діви Марії перед Тином. Назва походить від слова «тин» або обгородженої території, на якій колись могли ночувати купці, що приїздили торгувати до Праги з усього світу. Його величні 80-метрові вежі домінують над усією Староміською площею. Цей храм будувався майже 200 років, пережив пожежі, революції та війни, і сьогодні він є тим місцем, куди йдуть прихожани, щоб поговорити з Господом. Саме на цьому місці декілька століть тому проводилися як урочистості, так і страти. Стояв ганебний стовп, біля якого карали чи виставляли на посміховисько злочинців. Королівські глашати і сурмачі повідомляли нові укази. Через площу проходила королівська дорога, якою простували коронаційні і похоронні процесії чеських королів. Тут проходили лицарські турніри і бавили містян різні види веселих атракціонів.
Ведмідь. Так, вулиця, вулиця. Будинок 642, Прага 1, Старе місто, будинок номер 6. Нумерація будинків в Празі має давню і цікаву історію. І зараз ми вас навчимо, як же не загубитися в Празі.
Раніше будинки в Празі нумерувалися таким чином. Спочатку була тільки назва, наприклад, біля слона, біля муру, біля ката. До речі, зараз в Празі можна знайти багато ресторанів з подібними назвами.
Потім вулиць стало більше, і на будинках почали чіпляти два номера – один червоний, другий синій. Перша нумерація почалася у 1770 році, а через 35 років її було вдосконалено. Відтоді існують червоні таблички з номерами. Це так звана стара нумерація. Пізніше відбулася третя нумерація – сині таблички. Це маршрутні номери, які заповнювали одну вулицю чи площу від першого до останнього будинку. Нумерація дещо незвична для нас, оскільки має свій порядок, який залежить від напрямку течії Влтави. Наприклад, на вулицях, розташованих з півдня на північ, номери розташовані за течією річки. При всій різноманітності орієнтирів заблукати тут неважко. Красиве місто з невимовно чудовою архітектурою так і гіпнотизує відвідати свої глибини та зафільмувати все на камеру. І загубитися тут нескладно, але, як кажуть, заблукати в Празі, прожити день недарма.
Перед поїздкою
Так, я закінчила нашу презентацію. Для того, щоб ви прослухали тільки такий фрагмент екскурсії, де розповідається про архітектуру та мистецтва дуже-дуже цікавого та красивого міста, як Прага. Прага є столицею Чехії. Тож ми з вами познайомилися із готицькою, із романською, із архітектурою епохи класицизму і барока. Пізнали, як виглядає будинок ратуші, як виглядають будинки у старому місті на торговому палаці, площі, перепрошую, так званому ринку, і як виглядав храм, католицький храм, присвячений Пресвятої Діві Марії. Як на площі, на якою були дуже різноманітні ситуації, або рицарські турніри, або висловлення дуже знаменитих людей, або страти. І ви так само пізнали, як були розташовані вулиці та номера старого міста Прага. Я думаю, міркую, що цього достатньо на нашій лекції. Як хтось хотів би побачити до кінця це відео, то його можна знайти на Ютубі, підписавши в поисковику "Чехія", подорож до Чехії, і вам на Ютубі знайдеться це відео і можете його до кінця побачити. А я пропоную вам підготуватися до нашої наступної лекції, на якою ми з вами будемо вже робити майстер-клас і будемо виробляти дуже цікаві архітектурні споруди, будиночки старого міста Праги. То бажаю вам гарного дня, тримайтеся і до нашої наступної зустрічі. До побачення, мої дорогенькі!